Добрий день, малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні у нас з вами цікава математика. Ми сьогодні познайомимося з числом та цифрою два, дізнаємося, що таке пара, та закріпимо поняття широкий вузький. Дітки, подивіться, хто до нас сьогодні завітав у гості. Давайте їх назвемо. Зайчик, білочка, вовчик, їжачок та ведмедик. А скажіть, будь ласка, хто стоїть першим? А хто стоїть після вовчика? А хто стоїть останнім? Хто стоїть після білочки? Молодці, маля! Дітки, а чи можемо ми всі разом з тваринками вміститися в одному вагончику, щоб поїхати в подорож? Ні. А що треба зробити? Додати до одного вагончика ще один вагончик. Скільки тепер стало вагончиків? Два. В якому вагоні ми поїдемо з вами? В першому вагоні. А в якому вагончику поїдуть тварини? В другому вагоні. А зараз давайте викладемо стільки жовтих кружечків, скільки вагонів було спочатку. Один, тому викладаємо один жовтий кружечок. А скільки вагонів ми додали? Один вагончик ми додали. І давайте викладемо його синім кружечком. Скільки вагонів всього у потязі? Два. Скільки кружечків ми виклали? Два. Як отримали ми число два? До одного додали один і утворилось число два. Дітки, а зараз пропоную вам прописати в повітрі пальчиком цифру два. Ставимо крапочку вище серединки, плавно верхній кут зрізаємо вниз майже на центр клітинки, ніжку двійки опускаємо. Тепер залишився хвостик. Вгору, вниз, вгору. І вийшла в нас дуже гарна цифра два. Діти, а зараз пропоную вам поглянути в зеркало та сказати, чого у вас є по два.
Два ока, два вуха, дві руки, дві ноги. А ще можна сказати не два ока, два вуха, а пара очей, пара вух, пара рук, пара ніг. Пара – це два предмети, які один без одного не можуть існувати. А зараз пропоную вам пограти та визначити, про які предмети можна сказати, що це пара. Пара рукавичок, пара рук, пара чобіт, пара вух, пара очей. Молодці! Діти, сьогодні ми з вами ще познайомимося з поняттям широкий, вузький. Діти, давайте з вами розглянемо дві стрічки. Якого кольору перша стрічка зверху? Червоного. А якого кольору стрічка знизу? Жовтого, вірно. А яка стрічка широка, якого кольору? Червоного. А яка вузька? Жовтого. А як нам це перевірити, чи вірно ми визначили? Для того, щоб нам це перевірити, нам потрібно жовту стрічку накласти на червону. І ми бачимо, що червона стрічка ширша за жовту, тому ми визначили вірно. На цьому наше заняття закінчилось. Дякую вам за роботу. До наступної зустрічі!